А.
Співачка Олена Тополя вийшла на зв'язок після того, як російські варвари знищили її квартиру.
Я хочу подякувати усім за реакцію, за, за е, те, що ви побачили, почули, відреагували.
А учасники гурту «Антитіла» приїхали до розтрощеної квартири Тополі, щоб підтримати Тараса та його сім'ю.
Щось в тебе непорядок. Грязно дуже, так?
Сьогодні ми розкажемо, чи досі служить Тарас Тополя в Зе Ес У, про поранення, проблеми зі здоров'ям та реабілітацію, а також про життя Олени Тополі в Америці і чому вирішила переїхати в Україну з дітьми.
Це рішення було спрямоване на те, щоб ми були разом. Ну і це, це важливо. Це найважливіше, тому що далі так не можна було.
А також Тарас Тополя жорстко відповідає нардепці Мар'яні Безуглій, яка заявила, Тарас косить від мобілізації і до нього дійшла карма.
Цій народній депутатці потрібно допомогти з лікуванням, тож я відкриваю банку на психіатра Мар'яні.
Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ось, ось, будь ласка, у цьому знімався кліп кіно. Тарас Тополя.
Після того, як двадцять третього червня внаслідок масованої атаки російської балістичної ракети була зруйнована квартира Тараса та Олени Тополі, співачка звернулась до публіки з новою заявою. Раніше Олена Тополя вже оприлюднювала в соцмережах моторошні кадри з місця трагедії, яка сталася після ракетного удару по їхній оселі. Це відео зворушило користувачів мережі. Українці та колеги з шоу-бізнесу масово висловлювали співчуття, пропонували допомогу та підтримку її родині. Цього разу співачка записала окреме відеозвернення, в якому щиро подякувала всім за теплі слова та увагу. Вона зазначила, попри втрати, їхня сім'я наразі справляється власними силами.
Друзі, всім привіт! Я хочу подякувати усім за реакцію, за, за е, те, що ви побачили, почули, відреагували моментально. Для мене це дуже приємно. Я е, вам вдячна за це і е, все добре, ми розбираємося. Якщо що, я обов'язково до вас звернуся. Але мені дуже приємно, що вас так багато. Це ще раз доказує, що е, наскільки ми можемо бути в купці, наскільки ми можемо бути об'єднані і сильні, коли ми разом, правда?
Також і учасники гурту «Антитіла» висловили публічну підтримку Тарасу Тополі та його родині. Вони особисто приїхали до зруйнованої квартири, щоб допомогти з прибиранням та впорядкуванням після обстрілу.
Тарасе, тут в тебе було відкрито, то ми вийшли зайти поприбирати трохи. Щось в тебе непорядок.
Грязно дуже, так? Дуже Приїдеш, буде як нова. Давай, все буде добре, ми поруч.
Тисячі коментарів і повідомлень зі словами підтримки, сотні новин. Бачимо все і дякую вам за те, що залишаєтесь поруч у такий момент. Учасники гурту і близькі друзі родини Тараса Тополі вже на місці та допомагають навести лад у квартирі. Незважаючи на все, продовжуємо рухатись далі. Багато хто запитує, як можна допомогти Тарасу та його сім'ї. Відповідаємо, найкраще, що ви можете зараз зробити, допомогти Зе Ес У, задонатити. Царство небесне всім загиблим, співчуття кожному, хто постраждав цієї ночі внаслідок чергового російського терору.
Що Мар'яна Безугла просилася в мою партію. Я ж зробив партію. Та партія Тополя прийде, порядок наведе.
А в тебе є вже партія?
Ми її відмовили, і вона почала розповідати про те, що я хочу в політику.
Сьогодні український співак Тарас Тополя реагує на заяву народної депутатки Мар'яни Безуглої. Після того, як вона назвала руйнування його житла кармою та звинуватила музиканта у фейковій службі, Тополя оголосив сатиричний збір коштів на лікування психіатра для депутатки. Бач, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився від подальших турне. Фейкова служба, справжня війна. Справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти віп із фейковою службою. Карма, написала тоді Безугла.
Я не можу, щоб в моїй партії був і здоровий глузд, і Мар'яна Безугла. Тому ми вирішили її відмовити, а здоровий глузд буде в моїй партії.
Тарас Тополя зазначив, немає наміру звертатись до громадськості з проханням про фінансову допомогу для відновлення зруйнованого житла. Натомість артист вирішив відкрити збір коштів на психіатричну допомогу для народної депутатки Мар'яни Безуглої. За його словами, суспільству варто виявити співчуття, оскільки її нещодавні заяви можуть свідчити про потребу в повноцінному лікуванні у профільного спеціаліста. Ми з Оленою Тополею дякуємо всім за неймовірну підтримку. Ви питаєте номер картки, друзі, та я скоріше в пеклі згорю від сорому, ніж оголошу збір собі на ремонт. Дякувати Богу, є голос, рідні, друзі, тож впораємось. От що дійсно важливо, дійсно справа державного значення, так це допомогти народній обраниці з лікуванням. Ми ж люди, а не безумні узькі якісь, тож я відкриваю банку на психіатра Мар'яні. Тарас повідомляє, у разі відмови Мар'яни Безуглої прийняти зібрані на її лікування кошти, всі гроші будуть спрямовані на благодійність, зокрема на підтримку дітей загиблих воїнів сто тридцятого батальйону Т Р О, у якому він проходив службу. Нардепка у відповідь заявляє, готова прийняти ці кошти, проте спрямує їх на закупівлю дронів для фронту.
Стіни горять в бою, Мамо, а я стою.
Нагадаю, що до початку повномасштабної війни Тарас Тополя разом із колегами по гурту Сергієм Вусиком та Дмитром Жолудем вступили до лав територіальної оборони. Вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року музиканти стали на захист України та приєднались до сто тридцятого батальйону Т Р О Києва, що спеціалізується на наданні медичної допомоги в зоні бойових дій. Спочатку підрозділ виконував завдання в Київській області, а згодом був передслокований на північ Харківщини. Майже три роки тому Тополю та інших учасників гурту вивели з бойової зони. Фронтмен заявив, разом із колегами готовий повернутись на фронт, щойно отримає відповідний наказ. Ми й досі перебуваємо в розпорядженні ГУР і виконуємо завдання, які нам ставлять. Якщо буде наказ знову приєднатись до сто тридцятого батальйону і продовжити службу, як у перші місяці війни, не вагаючись, вирушимо.
У нас є У Б Д, ми учасники бойових дій, звісно ж. А наразі виведені в розпорядження, працюємо, крім нам задачі ставить ГУР. За два роки останніх тільки на ГУР ми передали там різних речей, десь більше тридцяти мільйонів гривень. А так загалом фонд, це вже десь сімдесят, може вісімдесят мільйонів гривень за період, як ми були виведені з фронту.
Нещодавно співак в інтерв'ю для Марічки Падалко поділився пережитим досвідом після служби на фронті. Він згадав про травми, які отримав під час бойових дій. За його словами, наслідки війни залишили слід не лише на тілі, а й у психоемоційному стані.
Здоров'я мене ударило під час виконання бойових завдань, і потім, коли вийшов, там я операцію на очах робив, з реабілітологом займаюся.
Коли тобі ноги, коліна болять місяцями і протягом двох років це повертається постійно, або з плечима проблема, або щось з очима. Я не бачу на ліве око, це все наслідки того, що відбулося в перший рік цієї війни.
Ти якби приступити до чогось масштабного не можеш. Тобі треба якби навести лад в цьому.
Музикант підкреслює, нині поступово повертається до творчості і відчуває в собі достатньо емоційного ресурсу для цього. За його словами, гурт «Антитіла» вже активно працює над новим матеріалом і найближчим часом планує випустити новий альбом.
І психологічно, і фізично якось от ми вийшли на, на, на той рівень, що починаємо робити альбом. Історія, яку ми починаємо, плануємо її завершити через рік-півтора.
Демок вже тридцять штук, але від демок до повноцінної пісні може піти дуже багато часу, додав Тополя.
Це кохання мого життя. Це моє єдине сонечко прекрасне. І неймовірний герой, справжній чоловік, найкращий тато. Як же це рішення було е, спрямоване на те, щоб ми були разом. Ну і це, це важливо. Це найважливіше, тому що далі так не можна було.
Нагадаю, Олена Тополя разом із дітьми вирішила за кордон на початку повномасштабного вторгнення. Однак у вересні дві тисячі двадцять третього року родина повернулась до України. Таке рішення ухвалила сама співачка, зваживши всі обставини.
Я збиралася кожен місяць додому вертатися. Я не розбирала чемодани по,
Півроку. Я не люблю Америку. Ну, не моя ця країна. Я не люблю і ніколи її не любила.
Співачка провела у США один рік і вісім місяців, однак зізналась, не змогла прижитись за океаном. Життя там було не для неї. Повернення до України певний час відкладалось, адже Тарас Тополя переконував, що ще не настав безпечний момент для цього. Утім, зрештою, родина вирішила повернутись додому.
Я брала участь у багатьох концертах благодійних в Америці, дуже багато всього відбувалося.
Угу.
І мені казали, та нормально, Київ захищений, чого ви там не повертаєтесь? І от у мене, ти розумієш, у мене такий черв'як оцей в голові.
А чому він мені не дозволяє повернутись? Ну можна ж повернутись, можна хоча б десь на Західній Україні бути, вийняти там якесь житло. Олена Тополя зізналась, на чужині її серце було не на місці. Вона сумувала за Україною та прагнула частіше бачитись з коханим. Саме це стало головною причиною повернення додому. Після повернення все поступово налагодилось, і артистка з теплом зазначила, справжнє щастя для неї – це коли вся родина поруч.
Мені все одно, де бути. Мені головне, щоб ми були разом. Це найголовніше. А інакше у мене просто зриває дах. Я випалюю себе із середини. У мене починається просто психоз, депресія і так далі.
Нагадаю, Олена та Тарас Тополя перебувають у шлюбі з дві тисячі тринадцятого року. Подружжя виховує трьох дітей – синів Марка та Романа, а також доньку Марію.
З тобою міражем стають печаль, з тобою я не втомлююся далі йти.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!